Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось сьогодні викупила тюльпан такий темний-темний. Аж такий темно-фіолетовий, аж блистить, наче, як бархатний. І купила папоротник. Тепер треба йти готувати місце. Ну, тюльпан не буду садити, а папоротник треба посадити. Йду готувати місце. Ось, друзі, мій ще один квітник. Страшний. Зараз буду ось приспособа, що мені чоловік зробив. Буду викопувати гіацинти, кульбабу і буду виривати весь бур'ян. Хоч не хоч, вже ще один квітник, я думаю, сьогодні зроблю, буде чистий. Папороть не любить сонця, тому тут так затишно і тінь. Тут дерево, я, звичайно, хотіла його спиляти, ну, вже, мабуть, трогати не будемо, трошки почищу його знизу. І поки залишу. Там ще виноград також треба прибрати, але десь тут посажу, а потім вже будемо далі працювати. Ось, друзі, викопую гіацинти. Земля дуже забита, але треба обережно, щоб бажано, щоб не поодривалися листочки. Тому що вони ще не засохли і їх не треба допускати до того, щоб вони засохли. Їх зараз треба вибрати, висушити, ну, разом з листям, і потім, вже, коли воно вже висохне, буде відділятися гарно, так само, як тюльпани, як я розповідала. Тоді чистимо їх і залишаємо вже в прохолодному десь місці до осені, поки місці будемо висаджувати. Бачите, все рівно десь. Тому що земля забита, тут ще й місце таке погане. І ще й дощі, і бачите, ось так обережно беремо, щоб були цибулинки цілі. Ну, бачите, все одно маленькі ламаються. Ось так. І потім поставлю в ящичок, хай просихають в тіні. І ось таки вирішила зразу відпиляти виноград. Він мені тут не треба. Ми нічого з нього не робимо, тільки потім то обрізай, то розчищай, то збирай, і не треба він нам. І трошки ось дерево почистила, але ще хочу вище його розчистити, щоб хоч щоб ходити і не мішало воно над головою.
Ось так, працюю далі. Ну от, я це зробила. Чесно кажучи, думала, що не, сьогодні не закінчу. Час уже піджимає. Але, слава Богу, з Божою помощю. І ось порихлила землю навколо рослин. Ось в мене бадан у минулому році щось пробував розцвісти, ну так і не цвів. Оце давно він в мене, але я ні разу не бачила, щоб він нормально цвів. Е, також ось хости сьогодні бачила на базарі, продавали вже такі здорові. У мене і в минулому році вони відставали в рості. А тепер, коли ну, тут почала викопувати, дивіться, тут яке коріння, це ще треба тут, дивіться, що робиться. Хіба тут щось рости буде? Мало того, що земля як асфальт, ще і коріння повно. Від цього дерева, від винограда, від персика. Не знаю, персик он геть поскручувався. Мабуть, його прибирати. Звідси я там на городі посадила, якщо що, то ще один можна посадити. Ну, це, бачите, теж порихлила землю навколо хост. Будемо сподіватися, що підуть рости навколо персика, порихлила землю. Ну, це тут викопувала навколо цієї локазії. Теж, дивіться, такий здоровий гарний кущ, і треба його вже розсаджувати. Ну, зараз вже не буду, побачу, треба, я вже казала, здається, зайти в інтернет, подивитися, коли його правильно розсаджувати, бо вже кущ здоровий. Купляла одну рослинку, тепер вже розрослося. І тут у мене ось овсяниця, очітки і можжевельник цей він прикриває, треба буде теж щось міняти, робити. Ну, ось так зробила. Зараз ще посажу той папоротник, тому що він дуже, ну, такий, вже в'януть почав, то треба сьогодні край посадити, бо завтра опять то те, то те, і так не посаджу. І ось дивіться, скільки, ну, тюльпанів трошки викопала, але не знаю, мабуть, щось хороше садила тут, а воно тут заглушило його, та все. Ось дивіться, скільки гіацинтів, ну і пару нарцисів викопала. Це все буду висушувати, о, а потім десь посаджу в другому місці. Ось розділила на два кущика, до речі, легко ділився. Ось я зробила дві ямки. Туди далі не хочу садити, тому що, я ж кажу, там треба викорчовувати, там від винограда страшне, що робиться. І ось тут ще одна ямка зробила. Зараз полию, загорну. І все, треба йти вже птицю заносити, вже і так пізно. В парнику поливати. Так що я з вами прощаюся на цьому. До нових зустрічей. Дякую за коментарі, дякую за підписки. Дякую всім, хто мене підтримує. На цьому все, пока.